Надзвичайної якості електричний велосипед. Це у нас Corso Rocco на 24 колесах. Зверніть увагу на його колір. Ізумрудний. Це в нас 500 ватний двигун, перемикачі задні Shimano Tourney, 7 передач, посилений багажник, навантаження на велосипед до 150 кг, акумулятор 48 вольт 20 ампер, літієвий, с'ємний, заряджається окремо від велосипеда. Запас ходу в нього до 70 км, є пас-асистент, сидіння регулюється по висоті. Тут у нас все максимально просто. Індикатор заряду акумулятора, вмикаємо, вимикаємо велосипедик. Ручка газу у нас як на скутері, повноцінна. Є тримач для телефону з зарядкою. Три режими швидкості, світло, сигнал, дискові гальма в круг, передня вилка амортизаційна. Гарні такі бризговички металеві. Фара, сказав, кошечок пластмасовий. Дуже класний велосипед, їхати комфортно, м'яко, тягне, впевнено. Зарядочка в комплекті, все як повинно бути. Кого цікавить, звертайтеся, є в двох кольорах, можемо доставити, відправити, доставка безкоштовна. Чекаємо дзвіночків.